Друзі, всім привіт! 27 січня, якщо не помиляюся. І в нас зима, друзі. Було таке невелике потепління. Падали якісь дощі, мраки такі. Зараз пішов сніжок, але морозів нема, друзі. Такі морози плюс, ой, мінус 1, мінус 2, мінус 5 вночі, ну це максимум. І запитують різні колеги, як справи на пасіці. Тому що, на жаль, є багато дзвіночків, що не дуже добре бджілки зимують в цьому сезоні. Друзі, я на протязі всієї підготовки до зими і на протязі самої зими старався вам пояснити і старався розказати, в чому причини, основні причини недоброї зимівлі в бджіл. Також, друзі, запитують, чи не підгодовлюю я там канді, чи не потребують бджоли підгодівлі. Друзі, я скажу на правду, ніколи цим не займався і ніколи в нашому регіоні не було такого, що потрібно було там при умові, якщо ви нормально підготовили бджіл до зими, лишили їм достатню кількість, скажімо так, не меду, кормів, назвемо це. Тому що ви знаєте, що я зимую не на самому меді, я згодовую кожній сім'ї 4-5 літр сиропу. Все це я показував. Ну і також запитую, як в мене справи. Друзі, справи нормально. Ну, я не можу вам сказати, от, що немає в мене втрат на даний момент, тому що я не роблю ніякої ревізії, зараз не заглядаю, працюю собі в майстерні, готуюся до сезону, а тут я знаю, що має бути все нормально. І тому я не заглядаю. Там час, це я показував вам, час від часу прийду, відкрию там кришки, в основному це в вуликах ППУ, де під клійонкою, де менше тривожаться бджілки. Гляну там 2-3 сім'ї, для мене цього достатньо. Тому я не роблю якісь таких ревізій. Зимівлі залишилося, друзі, ну, для мене, суто для моєї пасіки, ну там 20 днів, скажімо так, грубо. А кормів там є ще не на 20, а є на цілих ще 90 днів. Тому я не можу сказати, якісь дати поради на рахунок підгодівлі, тому що я знімав на рахунок цього ролик, ви мусите самі суто оприділити, що у вас робиться в сім'ях. У мене не потребують бджілки підгодівлі. Також запитують, Де пропав, що так довго нема роликів? Друзі, тут, скажімо так, такі нюанси технічні. Трошки мені забарахлив мій гаджет, і пішов він на ремонт, а тут взяв якийсь постарший гаджет і не годен в ньому так добре розібратися, але якось попробую щось зняти. І, друзі, повторюся ще раз, є багато дзвінків, що не дуже добре зимують бджілки. Ну, в себе на пасіці я не маю що грішити, тому що можу відкрити любу сім'ю і знаю, що там менш-більш все нормально. Ну, ось сидить сім'я на скільки там? На п'яти рамках, і повністю клуб засиджує всі п'ять рамок. Сім'ї ще сидять в основному в клубі. Друзі, я хотів вчора, був дуже гарний день, показати, як можна по пасіці, не відкриваючи сімей, оприділити, що в сім'ях є розплід. Це коли на вуликах така невелика кількість снігу, і от суто в цій сімейці, яка в нас зимує експериментальна, я вам її показував, просто такі проталини робляться. І я прийшов вчора на пасіку, коли було менше снігу. І ці проталини були от на цій сім'ї, яка експериментальна в нас зимує, яка розплід має, певно, вже від Нового року. Ну, ось так вони сидять. Нічого я їм, друзі, не давав. Зимують вони далі, і давати я їм не буду нічого. І також, друзі, на цьому відводочку новорічному теж було проталина. Значить, він після формування також погнав розплід. Думаю, що так. Що він погнав також, друзі, розплід після формування. Але вони зимують, немає ніяких, скажімо так, якихось там проблем. Ну, тут взагалі їх ще не видно, вони не піднялися навіть ще до гори. Вони сидять ще низько. Тому, друзі, зимівля проходить досить успішно. Ну, я, друзі, ще повторюся, кажу суто за свою пасіку. Не потрібно мені нікого, скажімо так, тривожити. Ну, от сімейка сидить на трьох рамках. Зимує і 100% вона перезимує без ніяких проблем. Також оці експериментальні відводочки, які я вам показував, які я залишив на двох рамках через глуху перегородку, також зимують без особливих проблем. Ну, давайте ще глянемо ще один експеримент. Друзі, як я виклав останній ролик, був прилетів такий коментар. Складається враження, що тобі нема чим зайнятися.
Ну, якщо вам складається таке враження, це суто ваші, так казати, роздуми. А я, скільки отримую пасіку, завжди проводжу якісь для себе. Це не означає, що я показую все вам. Для себе, для своїх знань я завжди проводжу якісь експерименти, якісь цікаві досліди для того, щоб мати навіть для себе якийсь досвід. Чи позитивний, чи негативний, все рівно, друзі, це є досвід. І мені це цікаво. А якщо у вас складається враження, що мені нема що робити, так собі і думайте далі. Я не маю ніц проти того. Друзі, ця сімейка вулику теж ППУ, яку я вам показував на протязі сезону обробітку від бджіл. І всі ви пам'ятаєте ось цей планшет. Він, друзі, так і в мене стоїть. Можна бачити, на скількох вуличках сидить клуб. Раз, два, три, чотири. Займає всі п'ять вуличок, і я знаю, там п'ять рамок. Бачите, де крошка падає. І, друзі, я його спеціально не забирав, цей планшет. І він стоїть в мене не засунений так наглухо. А там, друзі, є ось така щелина. Я вам вже теж показував це. І ця сімейка зимує в нас на п'яти вуличках. І тут немає особливої вологи більшої, чим такої, щоб там, де повністю дно відкрите донизу. І я думаю, що тут є якісь нюанси в цій такій зимівлі, коли не дає проходу вільного вітру гуляти туди під низ і не задуває бджілкам. Це досить таки непоганий варіант, як на мене. Ну, ось так зимують. Нуклеуси, друзі, теж зимують. Я їх зараз не тривожу, тому що немає смислу тривожити до 15 лютого. Я їх, ну, бачили, я вам показував, незручно там щось показувати, тому що планочку забереш, бджола така напівсонна починає лізти, і вже її загнати не годен, і потім давити її шкода, і починаєш їх заганяти, починають лізти ще більше, і одним словом, незручно там щось показувати. Тому не буду нуклеуси показувати, нуклеуси вже покажу, коли буде тепло. Всім добра, всім миру, всім спокою. Слава Україні!